Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. А давайте ми з вами згадаємо, хто ж це такі свійські тварини, і трішечки пограємо. Діти, давайте пограємо в гру «Назви тварину». Я розповідаю, що робить тваринка, а ви її називаєте. Мукає та жує траву. Хто це? Носик п'ятачком і хрюкає. Хто це? Дає молочко і мекає. Несе яєчка і каже ко-ко-ко. Любить водичку і каже кря-кря-кря. Скручується клубочком, коли спить, і муркотить. Дає лапку і гавкає. Коли сердиться, розпушує пір'я і гулготить. Ой, любить плавать у водичці і каже га-га-га. Гадаю, всі впізнали тварину. Тоді граємо далі. Хто пасеться на лугу і каже му, слон чи корівка? Хто крякає в ставочку? Риба чи качка? Хто кричить кукаріку? Петушок чи ворона? Хто в калюжі гріє спинку? Індичок чи свинка? Хто нам дім охороняє? Песик чи крокодил?
Хто в коморі миш ганяє? Жабка чи киця? Молодці діти! Тваринки з вами прощаються. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!